На телеканалі ен те ка інформаційний підсумок п'ятниці п'ятого липня. Події дня. Найцікавіша інформація у викладі наших журналістів в студії Надія Ніплюхіна. Вітаю вас. Далі коротко. З початку липня на Прикарпатті вилучено сімсот сімдесят нарковмісних рослин маку. Освіта Коломийщини отримала нового очільника. Замість школи – церква, а в ролі вчителів – священники. Про це та інше детальніше. З початку липня на Прикарпатті вилучено сімсот сімдесят нарковмісних рослин маку. Їх виявлено на території Городенківського, Тисменицького, Коломийського та Яремчанського районів. У ході операції «МАК-дві тисячі тринадцять» правоохоронці із травня по вересень здійснюють посилені перевірки присадибних ділянок, а також місць можливого вирощування нарковмісних рослин. До цього навіть залучають малу авіацію.
Сектор боротьби з незаконним обігом наркотиків Коломийського міського відділу У М В С співпрацює з Прикарпатською асоціацією малої авіації. Така співпраця надзвичайно корисна, розповідає начальник сектору Мирослав Сулятицький. За допомогою легкомоторного літака можна з легкістю виявити посіви маку в період цвітіння у важкодоступних місцях, насамперед у гірській місцевості.
Є труднодоступні місця, куди не кожен працівник міліції загляне, погляне, зайде, побачить. Є особи, які сіють наркомісні рослини, а саме мак і коноплі, які в подальшому мають намір збувати.
З початку року на території Івано-Франківської області правоохоронцями виявлено та вилучено більше п'яти тисяч рослин маку. За десятьма фактами незаконного посіву відкриті кримінальні провадження. Чотирьом особам оголошено про підозру та складено дев'ять адмінпротоколів. За незаконний посів або незаконне вирощування маку чи коноплі, залежно від кількості, передбачається покарання у вигляді штрафу, арешту на строк до шести місяців або ж обмеження волі на строк до трьох років.
Готуються всі відповідні матеріали і відповідно документується та особа, вилучається рослини маку, вимикується, направляється на експертизу для проведення експертного дослідження, чи це дійсно є рослини маку, що, бо, наприклад, є маку по дорозі є, скажімо, ви зараз мені скажете, багато, червоний там росте, але це не є наркомісна рослина, вона не містить наркотичних речовин. А нас цікавить тільки суто цей мак, який садять на городах, мак олійний і його різновиди.
Основною метою оперативно-профілактичних заходів під умовною назвою МАК дві тисячі тринадцять є протидія незаконному обігу наркотиків. Значну увагу правоохоронці приділяють і проведенню профілактичної роботи серед населення, роз'яснюючи законодавство України у сфері заборони посівів маку та конопель на приватних земельних ділянках.
Міністерство надзвичайних справ України підготувало урядовий проект постанови, згідно із яким в Україні буде введено оплату за виклик екстрених служб порятунку. Як відомо, до них належить швидка медична допомога, міліція, пожежна охорона та аварійна служба газової мережі. Проектом передбачається стягнення фіксованої оплати за дзвінок на телефон екстреної служби. Також передбачається щохвилинна тарифікація. В управлінні ем ен ес України повідомили, що дане нововведення покращить фінансовий стан екстрених служб країни, але в першу чергу метою є зменшення кількості зловживань, пов'язаних із фальшивими викликами та так званим телефонним тероризмом. Освіта Коломийщини отримала нового очільника. Начальником відділу призначено Ігоря Мартинюка. До цього він працював радником голови райдержадміністрації та був директором Загайпільської загальноосвітньої школи. Керівник одразу ж приступив до виконання своїх обов'язків, адже скоро розпочнеться новий навчальний рік. Із новопризначеним головним освітянином району поспілкувався Богдан Малецький.
Ігор Мартинюк – фахівець досвідчений. Він за кілька років зробив із Загайпільської школи одну з найкращих у районі. Однак, як зізнається, одна справа очолювати шкільний колектив, а інша – опікуватися всією освітою району. Та новий очільник готовий до важкої і наполегливої праці.
Не можу сказати, що не страшно. Коли нічого не боїшся, значить, я рахую, що не потрібно йти у ту чи іншу структуру. Бо тому що я рахую, це моя думка, що то є безвідповідальність. Тобто тебе спонукає, тебе зобов'язує навіть і перед собою поставлені певні цілі і мета, і, зокрема, поставлені зобов'язання вищого керівництва першочергово володіти ситуацією кожнієї школи і тими бідами, тими нюансами, які виникають протягом роботи того директора, того ж педагогічного викладача, учителя, що його болить, що він хоче і чого він очікує від безпосередньо, без відділу, від держави. В деякій мірі, як життя залежить і цих людей, і від нас.
Кожен керівник починає роботу з якихось нововведень. Ігор Мартинюк каже, що змінювати нічого не буде, але головне встановити контакт з колегами та налагодити добру співпрацю. Підстави для цього всі є, а тому новий очільник сподівається на повне розуміння.
Будь-який керівник наших шкіл безпосередньо сам, сам володіє ситуацією і знає, що йому потрібно зробити. Але, як говорять, що збоку завжди є і можна підкоригувати, і завжди думка правильніша. Ми стараємося об'їхати і практично об'їхали вже всі школи. В деякій мірі, по мірі можливості, допомагаємо з фінансової сторони.
І вклинюємося в ту роботу і в ті нюанси життя, які виникають у директорів. По мірі можливості вирішуємо. Нам в першу треба чергу всім згуртуватися і старатися підготувати школи до нового навчального процесу. Трошки терпіння і на майбутнє з ініціативи президента, з нашим головою адміністрації, з головою обласної державної адміністрації, з їхньої сторони все відбувається те для того, щоб покращити наші умови і матеріальне становище наших шкіл. Ну, як кажуть, трошки терпіння і буде результат.
Вже у якості начальника відділу освіти Ігор Мартинюк побував на колегії департаменту відділу освіти обласної державної адміністрації. Він зазначив, що на заході почув багато цікавого щодо Коломийського відділу та інших підрозділів Івано-Франківської області.
Наша колегія суттєво відрізняється від колегії обласної е, державної адміністрації, тому що там є, ти відповідаєш за район. І ти несеш повну відповідальність, ти повинен допомогти людям, вислухати і зробити ті умови, які покращили це. А на місцевому рівні, тобто ми вже наші суттєві, наші місцеві проблеми вирішуємо. Там слухаєш, є можливість порівняти район інший з своїм районом, що можна у них запозичити, що у нас є що запозичити. Тобто такі колеги, вони спонукають до тої чи іншої праці.
Зараз, як розповів начальник відділу освіти Коломийської районної державної адміністрації, головне підготувати школи району до початку навчального року. Вже у вересні відбудеться об'їзд навчальних закладів Коломийщини та підсумкова вчительська конференція. Богдан Малецький, Сергій Гурмак, програма «Події ен те ка».
З третього по двадцять сьоме червня в Україні тривала основна сесія зовнішнього незалежного оцінювання із навчальних предметів. Випускники загальноосвітніх навчальних закладів мали змогу складати тестування із тринадцяти предметів, серед яких українська мова та література, історія України, всесвітня історія, фізика, хімія, біологія, географія, іноземні мови, російська мова та світова література. Найпопулярнішими предметами серед абітурієнтів стали українська мова та література, математика, історія України, а найменш популярними – іспанська та французька мови. Замість школи – церква, а в ролі вчителів – священники. У Коломиї при кафедральному соборі Преображення Господнього заснували недільну катехитичну школу. Ініціатор – єпископ Коломийський і Косівський Української православної церкви Київського патріархату владика Юліан. Як відбувається навчальний процес у такому нетрадиційному навчальному закладі, розповість Мар'яна Мацьків.
Катехитична школа функціонує при кафедральному соборі Преображення Господнього з червня. Нині її відвідує близько тридцяти хлопців і дівчат. Хоча школа називається недільна, заняття тут відбуваються по суботах. Початок о чотирнадцятій годині.
Діти – це наше майбутнє, це однозначно. Я думаю, що моє основне завдання було, коли я прийшов, я дав завдання священнослужителям, щоб при кожному храмі була створена недільна катехитична школа для дітей.
щоб вони дали їм назви, щоб вони активно займалися з дітьми. І, звичайно, перший мав би показати такий приклад, тому і створив при кафедральному соборі катехитичну школу, яка називається «Діти Божі».
Робота з дітьми і молоддю для владики Юліана не нова. При створенні катехитичної школи у Коломиї він використав свій львівський досвід. Там під його керівництвом була заснована і успішно функціонувала така освітня організація.
Діти надзвичайно щирі, вони все дуже гарно сприймають. Тільки треба любити свою справу і бути щирими з дітьми. Для дітей це відкрите поняття про Бога. Тому що ми, на жаль, навіть дорослі люди не завжди знають про Бога настільки, скільки вони повинні знати. А все життя наше повинно бути спрямоване для того, щоб пізнавати Бога. Бо Господь дивиться, чи є ті, які його шукають, чи ті, які його люблять. І, власне, в дітей ми повинні навчити пізнавати Бога. Це є зміст і сенс нашого життя. І зробити їх активними учасниками Церкви Христової, щоб вони брали активну участь і у всіх богослужіннях.
У катехитичній школі діти вивчають десять дисциплін. Це біблійна історія Старого, Нового заповітів, загальноцерковна історія, історія української церкви, православний катехизм, молитвословлення, життя святих, таїнства та обряди, християнське мистецтво і навіть церковний спів.
З вересня місяця введемо ще англійську мову, де діти будуть вивчати вітання християнські, молитви церковні і, звичайно, біблійні тексти на англійській мові.
Богдан Галайчук відвідує недільну катехитичну школу разом з двома молодшими братами. Сюди їх записав тато. Так само з батьківської ініціативи у школу ходить Оксана Мойсюк. Навчальний процес дітям до душі. Важливо також і те, що катехитична школа не обмежується лише навчальними аудиторіями. Для хлопців і дівчат планують організовувати різноманітні цікаві екскурсії, спільні святкування, подорожі та прощі.
Подобається. Тут багато цікавого можна дізнатися про Бога, про, про Біблію, про Старий і Новий Завіт.
Мені тут дуже цікаво, ми тут співаємо багато різних пісень, дізнаємось багато про Бога.
Владика Юліан Гатала наголошує, що діти – це дзеркало морального життя батьків. Мама і тато просто зобов'язані привести своїх дітей до Бога, навчити їх жити по-християнськи та зробити церковними людьми. У цьому їм допоможе катехитична школа.
Коломияни повинні пам'ятати про людей, які роблять добрі справи для міста. Саме такими є світлої пам'яті владики Миколай Сімкайло та Павло Василик. Лідери чотирьох депутатських фракцій звертаються до міського голови Ігоря Слюзара з проханням присвоїти звання почесний громадянин міста владиці Миколаю. Про це розповів міський депутат Любомир Глушков.
Нещодавно минуло сорок днів з того часу, як відійшов у вічність владика Микола Сімкайло. Світла пам'ять про нього завжди була і залишається в наших серцях.
Владика Миколай Сімкайло дуже багато зробив для нашого міста, для Коломийщини, для єпархії, яку він очолював. Ми пам'ятаємо про те, що відкритий сиротинець, побудований відкритий собор прекрасний в місті Коломиї. У нас потужно працює такий Карітас, благодійна організація. І ще багато-багато добрих справ було зроблено владикою. Він завжди пам'ятав про простих коломиян, про громаду, тих, хто потребує такої допомоги. Тому е, фракції «Фронт змін», «Батьківщина», «Удар» та «Свобода» вирішили звернутися до міського голови з пропозицією е, присвоїти звання почесний громадянин міста Коломиї посмертно владиці Миколаю Сімкайлу.
Ще одне звернення стосується присвоєння одній із вулиць міста над Прутом імені покійного владики Павла Василика. Зі слів депутатів, таких людей потрібно пам'ятати та вшановувати.
Ми вважаємо за доцільне згадати сьогодні і вшанувати пам'ять покійного владики Павла Василика. І ми так само людина, яка дуже багато зробила для церкви, яка мучеником є, скільки він настраждався, будучи на службі в церкві, по, знаємо, таборах. І хотіли би, щоб так само звернутися з проханням розглянути питання про присвоєння одній з вулиць назви його іменем.
Відповідні документи лідери чотирьох опозиційних фракцій направлять міському голові вже наступного тижня та чекатимуть на позитивне вирішення їхніх звернень.
На основі європейської практики уряд розробив і схвалив законопроект, згідно із яким громадяни під час перепланування свого житла можуть робити це без будь-яких дозволів. Ця умова поширюється на перепланування, яке не втручається в несучі конструкції та інженерні системи. Згідно із законопроектом, перелік будівельних робіт, які можуть проводитися без отримання дозволу, визначатиме Міністерство регіонального розвитку та житлового господарства. Перелік буде розроблено протягом півроку після прийняття парламентом цього законопроекту. Пляжний сезон відкрито. Значна частина коломиян відпочиває. Яким рекреаційним зонам віддають перевагу мешканці столиці Покуття? Детальніше про це у наступному сюжеті.
Літо – пора відпочинку. Це час приємних вражень, яскравих емоцій і незабутніх моментів. Всі з нетерпінням чекають заслуженої відпустки. Та де провести літній відпочинок у Коломиї? Про це ми запитали мешканців нашого міста.
Я дуже мало відпочиваю і можна всюди, от біля озера цього дуже гарно у нас тут.
Ми стараємося відпочивати близько до річки, близько до озера. Інколи на Шевченківському, інколи на міському цьому.
На Шевченківському озері поставили шлагбаум і там заборонено в'їжджати автомобілем. Як ви відноситесь до цього?
Думаю, з одного боку це добре, тому що не буде знищення такої сильної екології. В принципі, як для автомобілів це не корисно, тому що можуть сім'ї приїжджати і відпочивати.
Можна відпочити, як звичайно, на рибалці, або також на Комсомольському і Шевченківському озері. Можна позагоряти там, пограти в волейбол чи футбол, такі спортивні ігри.
Влітку я ходжу по гриби, От, і їжджу на рибалку.
В Коломиї відпочиваю тут коло озера з внуками. Та й на Пруті також саме.
Відпочинок улітку тільки тут проводимо, мені здається, в Коломиї, на Пруті, ну і на озері. Більш-менш зробили благоустрій, так що можна сюди спокійно приходити.
Проте не всі коломияни відпочиватимуть в рідному місті. Людей вабить море, і неважливо, чи то в Одесі, чи то в Болгарії.
Чи ви поїдете ви відпочивати за кордон і куди саме?
Напевно, що ні, цього літа якось більш хочеться на ненці Україні.
Ви віддаєте перевагу українським курортам?
Звичайно.
За кордон навряд чи, але я думаю в Одесу поїхати.
На море, може, і поїду.
За кордон я, ні, мені вже сімдесят років скоро, так що я за кордон вже доступ.
Ви віддаєте перевагу відпочивати в Україні?
Певно, що на Україні, так. Або живу недалеко тут, на озері цьому.
Я ні, ну малі мої поїдуть, але в Болгарію. <laughs> Ми були там того року і їм сподобалося цього року теж. По-перше, дешевше, кажуть, виходить, і просто більш приємніше, кажеш, чим тут.
Нашу пенсію за кордоном не віддихнеш. Ми не, не в состоянні їхати за кордон і відпочивати.
І чого їхати за кордон, як можна тут? Не хуже у нас тут, чим за кордоном.
До слова, щоб провести десять днів у Болгарії, вам знадобиться в середньому від вісімдесяти до ста двадцяти євро для проживання в готелі. Харчування обійдеться вам ще у сто євро. Якщо ж ви вирішили відпочити на березі Чорного моря в Одесі, то для десяти днів проживання у номері напівлюкс вам необхідно вісімсот гривень. Вартість харчування орієнтовно від восьмисот до тисячі гривень.
В ніч на сьоме липня деякі українці відзначають Івана Купала. Це традиційне свято має дохристиянські корені. Цим найколоритнішим та найцікавішим днем завершується літній сонячний цикл календарних язичницьких свят. сьомого липня вже церква відзначає народження Івана Хрестителя. Після поширення християнства давнє народне свято Купала в результаті християнського нашарування почало називатися святом Івана Купала.
Вже стало традицією в Україні відзначати в ніч з шостого на сьоме липня свято Івана Купала. В слов'янських народів це був день літнього сонцевороту, який відзначався язичниками. Святкування розпочиналось в заздалегідь домовлених місцях, переважно біля річок. Часто на свято Купала молодь запрошувала музик-виконавців на народних інструментах, які супроводжували гуляння співами. Про те, як відзначають свято Івана Купала тепер, ми запитали мешканців міста Коломиї.
Ніяк не святкую зараз на даний час. Чоловік на роботі, тому не святкую. Хоч він в мене Іван.
Раніше, коли я ще була незаміжня, ми його святкували гучною компанією. Тепер, коли я маю дітей, <laughs> ніяк тепер не святкую.
Ніяк, чесно. У мене чоловік Іван ніяк, вдома відмічає.
Дуже добре ставлюся до Івана Купала, бо я вважаю, що це свято релігійне. Я думаю, що кожен християнин вірить у Бога і повинен святкувати це свято. Взагалі-то в Біблії не сказано, щоб святкувати свята.
Але раз на землі люди так собі поставили, я думаю, що, ну, мабуть, свято має бути в душі, чистота душі. Якщо душа чиста, значить є свято. А якщо бруд, він завжди є бруд.
Ми святкуємо його, їдемо до батьків, там на ріку <laughs> йдемо, може, десь купаються, до церкви йдемо.
Дуже гарно ставлюсь до цього свята, його святкуємо разом в компанії.
Ставимося позитивно, нам подобаються свята влітку. Як святкуємо, ну, інколи збираємося з друзями, е, та, йдемо на піцу, щось таке.
Дуже гарне свято, значить, мені подобається, якщо йдуть в зілля, значить, а якщо є дівчата, то взагалі прекрасно.
Молодь його святкує по-різному, шукають папороть, <laughs> от, цілу ніч гуляють, ну, позитивно, це таке молодіжне хороше свято.
Ну, наскільки я знаю, це не дуже релігійне, а воно більше йде з якихось язичницьких е, таких е, течій. Але, у принципі, знайомих Іванів немає, так що <laughs> ну, я особисто не святкую. Священник казав, що це не, в принципі, святкувати не Івана Купала, а Різдво Івана Хрестителя.
Власне святкування в давнину починалося з виготовлення опудала головних персонажів свята – Купала і Марени. В народі існує повір'я про цвіт папороті, котрий нібито з'являється в купальську ніч. За легендою, квітка цвіте лише один раз в рік, у ніч на Івана Купала. Той, хто знайде цвіт папороті, може розуміти мову будь-якого створіння, може бачити заховані в землю скарби. А які традиції дійшли до наших днів?
Тепер він так не святкує, не, не той, але як був молодший, то все ходив зілля збирати до, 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 ще до схід сонця, то потім у церкву світили.
Извините, мы туристы из России. Знаем такой праздник. Знаем, что будет вот шестого числа будет праздник, вот, связанный с многими народными обычаями. Искать цветок папоротника будут, прыгать через костер. В общем, радоваться лету. У нас, мы где остановились, место Яремче, там тоже будет праздник. Приглашают на гору Говерла, будут там справлять. Там будут народные гуляния всякие, украинские, гуцульские ансамбли, народная музыка.
Колись там дівчата щось ворожили, що там на хлопців, ще щось там, щось собі <laughs> задумали, який, типу, який чоловік буде, яке ім'я там, допустим, вгадували собі.
Пускати вінки на воду, та, перестрибувати через вогнище, е, співати пісні.
через Серед моїх знайомих, на жаль, ніхто так не святкує.
Знаємо, що треба через ватру перестрибувати, шукати квіти папороті.
Купання, напевно, над ранком, на світанку.
По річці дівчата завжди.
Дівчата пускають вінки на воді. Це я знаю.
Скачуть через ватру парами.
Ну, так, не знаю. Гадають так само.
Ці давні традиції оце збереглися, оце Івана Купала. Люди зробили з цього якусь, якесь таке, що нап'ються, гуляють, оце у них свято. А я вважаю, що чистота душі оце є свято.
Дівчата вроді би ворожать, пускають вінки на воду, там стрибають через ватру, влаштовуючи собі на рік епіляцію. От. Ну, ще шукають цвіт папороті, але, наскільки я знаю, воно безуспішно, тому що папороть не цвіте.
Відзначати чи не відзначати це язичницьке свято – вибір за вами. Головне, щоб будь-яке святкування приносило вам радість і задоволення.
Далі про спорт. Відкритий чемпіонат області із легкої атлетики серед ветеранів та любителів пройшов у Івано-Франківську. Участь у ньому взяли спортсмени з Чернівецької, Хмельницької та Івано-Франківської областей. Коломияни на змаганнях показали високі досягнення. Деталі у сюжеті.
На обласних змаганнях, приурочених Дню Конституції, нашу область представляли п'ятеро коломиян. Їхні рейтингові показники були одними із найкращих.
Світлана Дорондяк, яка зайняла перше місця з бігу на сто і двісті метрів. З бігу на чотириста метрів перше зайняв Богославець Володя. З метання спису зайняв перше місце Марчук Володя. Стрибків у висоту зайняв друге місце Лопачак Олег, неодноразовий чемпіон області і України.
Дмитро Куц, якому виповнилося вже сімдесят п'ять, теж представляв рідне місто на змаганнях із метання спису і ядра та здобув друге і перше місця відповідно.
Я неодноразово виступаю в цих змаганнях серед ветеранів, і кожен рік я майже переможець. Участвую десь вже з вісімдесятих років і кожен рік маю перемогу.
Привітав переможців голова Івано-Франківського спорткомітету Віталій Матешко. Всі коломияни були нагороджені грамотами та медалями. Дмитро Куц закликав всіх ветеранів спорту брати участь у подібних змаганнях та прославляти рідне місто. Віталія Васильчук, Ольга Гереджук, Сергій Гурмак. Події ен те ка.
шостого липня у Коломиї відбудеться зліт малої авіації та авіашоу. Місце проведення – місцевий аеродром. Пропонуємо вам програму заходу. З десятої до дванадцятої години – приліт екіпажів, з дванадцятої до тринадцятої – показові польоти авіамоделей, літаків, вертольотів та запуск моделей ракет. Далі показові заїзди автомоделей, гонки із ендуро-кросу. А з п'ятнадцятої до двадцять першої години – вільні польоти. Організатори запрошують мешканців та гостей міста відвідати авіашоу. А у мене на сьогодні все. Я нагадую, наші новини ви також можете слухати на хвилі сто шість і вісім еф ем Радіо Сяйво, а відеоматеріали переглядати в інтернеті за адресою, яку ви зараз бачите на екрані. Я бажаю вам гарного настрою і лише хороших новин. Зустрінемось завтра на телеканалі ен те ка. До побачення!
Прикарпатський історичний календар від Василя Нагірного.
У день п'ятого липня тисяча вісімсот двадцять шостого року у селі Глибока Богородчанського повіту народився Іван Озаркевич, син Івана, священник, культурно-громадський діяч, парох у Белелуї та Болехові тисяча вісімсот вісімдесят четвертого — тисяча дев'ятсот третього роках, радник митрополичої консисторії, посол до Думи Державної та Галицького сейму. За його стараннями на теренах Прикарпаття і Галичини відкрито церкви, школи, зокрема Коломийську гімназію, а також українські кафедри у Львівському університеті. Помер Іван Озаркевич дев'ятого лютого тисяча дев'ятсот третього року.